Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми подивимося, що заважає захистити е, критичну інфраструктуру України. Що нам заважає закрити небо, закрити небо над всією Україною від ворожих ракет, бомбардувань, шахідів, снарядів, бомб і взагалі будь-якої іншої агресії з боку Російської Федерації, що заважає закрити небо і захистити критичну інфраструктуру України. Так, ми просимо допомоги в світу. Так. Мав бути мир. Вже мала закінчитися ця війна. М. Дуже сильні, масові, дуже багато ракет, дуже багато агресії. Так, нам мають дати необхідну зброю, щоб ми захищалися. І її буде достатньо. Мають дати. Так, все записано, все записується. Ем... Зробили перешкоду ворог через якісь зв'язки. Щось в світі є його ще оця сітка, що він ем, за мотузки тягне і вони спрацьовують, щоб нам перекрити дорогу, щоб нам не дали захисту, щоб нам не давали фінансування, або це щось пов'язано так, що намір був такий у нього, щоб перекрити надходження тої необхідної ракет або ну, тої зброї, щоб відбивати наступи, агресію ворожу. Це зробили так росіяни. Це навіть відбулося як зрада десь у світі. Відмови або щось пов'язано з цим.
Це світова сітка, російська агентура працює, там завербовані люди, не люблять Росію. Я заперечую, викривається повністю вся агентура Росії. Всі люди, хто працює на Росію і заважає Україні постачати зброю, <clears throat> так, будуть засуджені. Вийшла карта суда, прошу вищі сили закрити. Більше не зможе. Прийде мирний вогонь для захисту стратегічної інфраструктури, критичної інфраструктури України прийде. Ми тільки будемо жити мирно, в задоволенні, в теплі, і все тільки в небі будемо бачити, як збиваються ці ракети ворожі вночі, і жінки будуть задоволені. Це має статися в найближчий час, це в прямій дії. А ворогу, його посіпакам, тим людям, хто закривав нам дороги в світі, їм буде суд, їх буде засуджено. Де агресія надалі в листопаді місяці, вже не така потужна, вже військовим е, раш, рашистам важко буде це робити. Дуже важко. Вони будуть, е, дуже техні, техніка буде зруйнована, вони підуть на відновлення своїх військових техніки. Якась таємниця, щось це відбудеться в листопаді. Угу, добре. Так, ворог намагався здійснити цими агресією на нашу інфраструктуру, щоб у нас почалася депресія в Україні, щоб був колапс, щоб не змогли, щоб ми не змогли, економіка наша не змогла працювати, не заводи, не, не люди. Чекали такий колапс, затримка. Угу. Так, це робилося ще для того, щоб люди тікали з України і Це терор проти мирного населення і зупинки нашої е, роботи в Україні, щоб все зупинилося. Я заперечую. Також хочу забрати всю агресію, заперечую. Більше плани ворога немає робити агресію в Україні, наступи і будь-які збройні. Заперечую, ворог більше не може так робити. Хочу потужний захист, заперечую, щоб в світі, щоб людям, людям було важко жити. Дуже, да, щоб тікали. Заперечую, да прийде вся необхідна зброя і більше того для захисту мирного населення, мирних людей в Україні і захисту критичної інфраструктури України. Відкриваємо дороги. Прошу вищі сили викрити всіх тих, хто працює на ворога. І щоб прийшла сама потужна зброя якнайшвидше до України для захисту. І це була перемога України. І щоб зброї вистачало і для наступу на деокуп... на деокупацію окупованої території. Перекриваю, прошу вищі сили, відверніть ворога на віки вічні від України. І поверніть йому весь біль, сльози, смерті і страждання, все, що завдано в Україні. Все йому назад вертається. І всім, хто наживається на стражданнях українців, нажитися не вдасться, буде засуджено і, де, і буде конфі, конфіскація всього майна, що наживалися на смерті України, українців. Буде так. Так, зараз дивлюся ще. Все вертається, прошу вищі сили. Закрити. Рашистам дороги закрити.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відвернути від України, від критичної інфраструктури України всю ворожу агресію, всі бомби, снаряди, ракети, бомбардування. Повертаю ворогові, відвертаю і знищуються всі його ракети і бомби, і всі дрони. Буде так, буде так, буде так. Да відкриється дорога на захист неба України повністю всієї території України, де надійде вся необхідна зброя для цього і більше, і для того, щоб здійснити деокупацію окупованої території і для захисту неба, інфраструктури всієї України. Буде так, буде так, буде так. І прошу викрити всіх колаборантів, всіх агентів Кремля, хто заробляє гроші на крові України. І прошу забрати в них весь їхні достатки і засудити. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється дорога на захист неба України, повністю потужний захист. Відвертаю ворога, всі його бомби, снаряди, ракети йому назад вертаються. Буде так. Да буде все сказано, здійснене. Так що ми маємо отримати те, що нам необхідно. Світ дає нам це. Ще буде триматися в таємниці потужна зброя в Україні є потужна зброя на листопад місяць, ворог її е, відчує. Така інформація. Дякую за увагу.